Проблеми. А зараз якраз середина зими. То як ви вважаєте, як ми її проходимо, враховуючи в тому числі і зупинку транзиту газу через Україну?
Ну, це не мене тільки треба запитувати, це і всіх українців треба запитувати. Я так постукаю, де ти в мене? О, дерево. Я кожного дня дивлюся, що за бортом. Сьогодні що у нас там, плюс 8 чи скільки? О, 8. Вчора було плюс 8, до кінця тижня там кажуть, взагалі там 10.
Угу.
Тобто це, по суті, ну, ви праві, там, якщо зимні місяці 2/3, майже тиждень лишився, якщо так врахувати наш березень, ну, більше половини ми пройшли. В дуже такому непоганому режимі погодному, а це один з ключових факторів для усіх, без виключення енергетичних систем, підсистем, генерацій, газових, вугільних, електричних і так далі. Ну, тому поки що, слава Богу, ми бачимо, що фактично без збою. Ну, безумовно, другий фактор, що ми спостерігаємо, що немає ракетно-дронових ударів останнім часом по саме енергетичній інфраструктурі. Чому немає, це окреме питання. Чому немає? Ну, давайте будемо вірити, що це наша потужна протиповітряна оборона. Хоча дійсно вона навчилася достатньо ефективно з ними боротися.
Угу.
Я можу сказати, в мене таке відчуття, що агресор був розчарований наслідками, досягнутими з останніх ударів, якщо співставляти, ну, ціна-вартість, розумієте, зусилля і ефект. Тобто кожний такий удар, коли там сотні ракет летять і сотні дронів, це ж кошти, це дуже серйозна і коштовна, непроста операція, і вони сподіваються на свій ефект. А якщо він в результаті разів там 5, 7, 8 менше, ніж вони очікували, то зрозуміло, що кожна війна має свою економіку, і вони шукають якісь інші рішення.
Угу.
Ну, може, в тому числі і геополітичний фактор, бо я так розумію, що намагаються росіяни зрозуміти, що ж далі буде на світовій арені політичній в зв'язку із змінами, добре нам відомо. Ну, тим не менш, зиму проходимо не те, що катастрофи, в зручному, комфортному режимі. Тому поки ніяких проблем особливих не, ну, в тактичному плані для споживачів я не передбачаю.